Народ, наступна моя локація на сьогодні по факту показую вам. Це є Берсенівська заправка, Оболоня. Ну і що я тут роблю? В даному випадку ми зараз спробуємо кінбулину прив'язати ключик на Scenic чи Мегана, точніше є з логотипами, є без логотипів, дешево. Будь-яке Рено, Scenic треті, четверті, без проблем, набирайте мені номер телефону. Ми перевірили, звичайно, Максом, чи все сходиться, чи туди все підходить. І будемо пробувати кінбулом це робити. Як ні, тоді будемо брати інші програмати. І на рахунок Ніро. Моє Ніро буде в продажі з наступного тижня, бо коник в даному випадку їздить і заробляє грошенята. Не маю я сильно зараз настрою цього тижня його віддати. Люди були сьогодні дивитися, я відмовив по огляду, тому що я поїхав на Франківськ. Працюємо. На Оболоня, робимо ключик. Точніше вже зробили ключик на Scenic. Все працює від початку до кінця, без нюансів. Запускати теж він буде. Ну, зараз бачите, там є проблеми з ним, але спрацьовує він такий собі. Завжди робить другий ключ, бо повна втрата коштує в середньому від 2 до 3 разів дорожче.